Приїжджає машина, висипає сюди ту щепу, і потім другий оператор час від часу, бо вона, бачите, може не просипатися вся під низ, він її прогортає, щепа вся злізає до самого низу. А вже знизу рухоме дно подає нам його до котлі. О, бачите, вона і треба трошки порухати.
Начальник виробництва Іван Кардаш показує, чим цього сезону опалюватимуть на одній із дрогобицьких котелень. Усі процеси будуть автоматизовані, а обслуговуватимуть усю цю котельню і котли двоє операторів.
Воно автоматично подає паливо, і паливо згорає, йде в комен, йде цей. Все.
Запустять котельню із початком опалювального сезону. Подати тепло таким чином зможуть до 2000 квартир, кількох садочків та шкіл. Раніше їх опалювали лише газом.
Практично замістити, ця котельня заміщує десь до 20% нашого загального обсягу споживання природнього газу по підприємству. Цифра це виглядає, якщо підприємство, об'єднане зі Стебником, спалювало за попередньому опалювальному сезоні 5 мільйонів метрів кубічних, грубо, то 20% це коло мільйона гривень буде заміщено. Тут про економію ми не говоримо, заміщено.
А щоб тепло не втрачалось по дорозі у квартири, замінюють труби, що ведуть від котельні до найближчого мікрорайону.
Старі труби не мають цього, а тут є ізольовані труби, які всередині мають пінку і вони тримають дуже добре тепло. І зараз ми їх міняємо, то там той труби руку притулиш, вона тепла, а тут притулиш, вона холодна, воно всередині все тепло тримає.
Завершити заміну труб та запустити котельню мають до оголошення старту опалювального сезону в області. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.